В Олександрівці селищний голова, якого піймали на хабарі, далі виконує службові обов'язки і підписує фінансові документи. Тим часом в райцентрі, де головує Василь Захаров, місцеві жителі розповідають про інші корупційні дії. Які саме, дізнаєтесь далі.
На момент приїзду знімальної групи до селищної ради голови на робочому місці не було. Співробітники розповіли, керівник, будучи офіційно на лікарняному, ледь не щодня приходить на роботу і підписує якісь папери.
Коли він останній раз був на роботі?
Сьогодні утром був. Ну, він на лікарняному утром приходить, тому що треба підписувати документи фінансові.
Зустрітися з нашою знімальною групою селищний голова не захотів.
Олександрович, Тамара Борисівна, ну, будь ласка, просять, щоб ви під'їхали сюди. Хочу з вами переговорити. Не, не можете. Ну, добре, все тоді. Угу, давайте пока.
В обласній прокуратурі пояснили, коли справа про хабарництво селищного голови була на стадії досудового розслідування, прокуратура ініціювала відсторонення його від службових обов'язків. Суд підтримав, але й пішов на поступки обвинуваченому, випустивши його під заставу вісімдесят тисяч гривень. Термін ухвали закінчився одинадцятого квітня, а досудове розслідування вже завершено. Аби повторити клопотання прокуратури, необхідно зібрати судове засідання. Воно має відбутись найближчими днями.
Прокуратурою Кіровоградської області завершено досудове розслідування відносно Олександрівського селищного голови. Він, йому інкримінується отримання неправомірної вигоди у розмірі дванадцяти тисяч гривень. Ми направили справу тридцять першого березня. Як тільки суд призначає до підготовчого засідання слухання цієї справи, прокурор вносить клопотання щодо відсторонення його від займаної посади.
Факт хабарництва селищного голови жителів Олександрівки не здивував. За п'ять хвилин спілкування місцеві розповіли про продану водонапірну башту за півтори тисячі гривень і практично подаровані ці стіни і землю під ними за одну гривню. Жителі гуртожитку навпроти скаржаться, що без хабара неможливо розширити свою житлову площу, хоча в двоповерховому будинку пустує п'ять кімнат.
Три чоловіка живе, а живе в сімнадцяти квадратах. Як можна туди зробити ванну, туалет і кухню? Як можна зробити це? Прожили скільки люди, і, і оце таке. Вони розпродали, як говориться, бабки собі забрали і до свидання.
Директор місцевого спортивно-технічного клубу скаржиться, що завдяки селищному голові товариство втратило єдиний в районному центрі цивільний тир.
У нас є ухвала апеляційного суду, що будинок належить Товариству сприяння обороні України, спортивному клубу. Є ухвала про відміну суду першої інстанції, але ми будинок не можемо забрати. Вони подали на касацію, будинок е, передали в оренду на двадцять років і зразу ж продали е, приватній особі.
Яким чином селищній владі вдалося перевести це приміщення в комунальну власність, Борис Безсмоли не знає. В нього на руках є документи, які підтверджують, що ці стіни належать саме його організації ще з середини минулого століття. Та на жодне питання селищний голова відповідати не захотів, а мовчки закрив ворота, сховавшись від знімальної групи.
Місцеві жителі вірять, що суд винесе справедливий вирок. Прокуратура ж взялася перевіряти законність дій Василя Захарова за новими фактами. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем.